Prognoz pogodi на 26 травня. Привіт, друзі! 26 травня в Україні обіцяє мінливу погоду з короткочасними дощами в північних, центральних і південних областях, тоді як схід залишиться ясним. Небо то вкриватиметься легкими хмарами, то сяятиме сонцем, а вітер ніжно гойдатиме повітря. Температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 28. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду, з можливими поривами до 20 метрів на секунду. Давайте дізнаємося, що чекає на кожен куточок країни. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. Чернігів. Температура вночі буде плюс 13, а вдень плюс 21. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Чернігів огортає теплом, а легкий дощ із грозою освіжає повітря, додаючи свіжості. Суми. Температура вночі буде плюс 14, а вдень плюс 22. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Суми тішать теплом, а м'який дощ із грозою створює затишну атмосферу для дня. Для туристів північ тепла, дощі легкі, тримайте парасольку. Для активностей рибалка вранці, уникайте гроз. Продовжимо з півдня України, це Одеса, Херсон та Миколаїв. Одеса. Температура вночі буде плюс 16, а вдень плюс 22. Хмарно, значний дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний 10 метрів на секунду. Одеса огортає теплом, а рясний дощ із грозою освіжає повітря для спокійного дня. Херсон. Температура вночі буде плюс 17, а вдень плюс 23. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний 10 метрів на секунду. Херсонщина тішить теплом, а легкий дощ із грозою додає свіжості для відпочинку. Миколаїв. Температура вночі буде плюс 16, а вдень плюс 22. Хмарно, короткочасний дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний 10 метрів на секунду. Миколаїв огортає теплом, а м'який дощ із грозою створює затишну атмосферу. Для туристів південь теплий, дощі значні, тримайте парасольку. Для активностей рибалка вранці, уникайте гроз. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Львів. Температура вночі буде плюс 5, а вдень плюс 16. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 7 метрів на секунду. Львів тішить прохолодою, а ясне небо вабить до спокійних прогулянок. Івано-Франківськ.
Температура вночі буде плюс 6, а вдень плюс 17. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 7 метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує свіжість, а сонячне небо наповнює день теплом. Ужгород. Температура вночі буде плюс 9, а вдень плюс 18. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Ужгород зігріває теплом, а ясне небо додає настрою для відпочинку. Луцьк. Температура вночі буде плюс 4, а вдень плюс 15. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 7 метрів на секунду. Луцьк огортає прохолодою, а сонячне небо запрошує насолодитися днем. Для туристів захід прохолодний і ясний, ідеально для вилазок. Для активностей пікніки та прогулянки – чудовий вибір для ясного дня. Далі схід України – це Харків та Донецьк. Харків. Температура вночі буде плюс 15, а вдень плюс 26. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Пориви до 15 метрів на секунду. Харків зігріває теплом, а ясне небо вабить до активного дня. Донецьк. Температура вночі буде плюс 16, а вдень плюс 27. Ясно, без опадів. Вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Пориви до 15 метрів на секунду. Донецьк тішить теплом, а сонячне небо додає настрою для відпочинку. Для туристів схід теплий і ясний, ідеально для вилазок. Для активностей пікніки та пробіжки – чудовий вибір для теплого дня. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Київ. Температура вночі буде плюс 14, а вдень плюс 21. Хмарно, значний дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний 9 метрів на секунду. Київ огортає теплом, а рясний дощ із грозою освіжає повітря для спокійного дня. Вінниця. Температура вночі буде плюс 13, а вдень плюс 20. Хмарно, значний дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний 9 метрів на секунду. Вінниця тішить теплом, а дощ із грозою додає свіжості для затишного дня. Дніпро. Температура вночі буде плюс 15, а вдень плюс 22. Хмарно, короткочасний дощ. Вітер південно-східний 8 метрів на секунду. Дніпро огортає теплом, а легкий дощ освіжає повітря для активного відпочинку.
Кропивницький. Температура вночі буде плюс 14, а вдень плюс 21. Хмарно, значний дощ, можлива гроза. Вітер південно-східний 9 метрів на секунду. Кропивницький тішить теплом, а дощ із грозою створює затишну атмосферу. Для туристів центр теплий, дощі значні, тримайте парасольку. Для активностей рибалка вранці, уникайте гроз. Загальні тенденції: 26 травня 2025 року в Україні буде теплим, із дощами в північних, центральних і південних областях, тоді як схід і захід насолоджуватимуться ясним небом. Температура дещо вища за середню для травня, додаючи весняного настрою. Коротко пройдемося по регіонам: північ – тепло, дощі до плюс 22, південь – тепло, дощі до плюс 23, захід – прохолодно, ясно до плюс 18, схід – тепло, ясно до плюс 27, центр – тепло, дощі до плюс 22. Для аграріїв дощі зволожать ґрунт у центрі та півдні, стежте за посівами на сході. Для туристів і подорожей схід і захід ідеальні для вилазок, центр із парасолькою. Рекомендації щодо одягу: легкі куртки, зручне взуття, парасолька в центрі. Для активностей пікніки на сході, рибалка всюди, уникайте гроз. Нехай цей день подарує вам тепло і радість. Бажаємо вам гарного понеділка та мирного неба.